Вітаємо в ефірі програма «Творчі подарунки для Анастасії». В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» наші учасники в спеціальній рубриці, це проект з популяризації читання, створюють різні цікаві малюнки на тему улюбленої книжки і прочитаних сюжетів, створюють відеосюжети, пишуть відповіді в спеціальних анкетах бліц-опитування і роблять багато інших цікавих сюжетів. У нас є нова учасниця фестивалю, яка за короткий проміжок часу створила цікаві малюнки і створила відеосюжет читання на нашому прес-клубі на творчій студії Leonid gapeev «Щастя творчості». Це учасниця гуртка «Точка зору» ЦДЮТ № 5 міста Харкова Настя Круподер. Ця книжка передається у подарунок. Це видавництво «Ранок». Ми дякуємо цьому видавництву. Чому пінгвіни не мерзнуть, як тварини пристосовуються до середовища існування. Лін Дао та Павла Ханачкова. Тут дуже такі цікаві ілюстрації зараз ви побачите. Цікаві пізнавальні тексти. От про мешканців пустелі, наприклад. Це дуже такі пізнавальні мотивуючі книжки для наших дітей молодшого шкільного віку. Про водне королівство також є сюжет. Я гадаю, що Анастасії буде цікаво. Ми дуже дякуємо видавництву «Ранок» за такий книжковий подарунок. І покажу подарунки наступні. Це цікаві саморобки. Ми дякуємо видавництву «Підручники і посібники». Тут аплікація, паперопластика, витинанка, квілінг, зимова казка. Багато таких цікавих сюжетів можна тут зробити. Можна от для веселих свят робити різні поробки. Можна листівку створити. І можна цікаві думки, цікаві сюжети отут написати, до речі. Можна підвіску зробити. Можна подумати про новорічну прикрасу. Можна коробочку зайчика створити.
Підвіска зірка. Є й така цікава ідея. Ну, ще багато чого. Вітальна листівка. Це, до речі, ми пригадуємо наше дитинство, коли в наші дитячі роки ми писали листи, листівки, писали це наживо, не так, як сьогодні сучасні інформаційні технології, смски пишуться, а розділові знаки, коми, крапки чомусь не ставляться, вже це не модно робити. А дуже прикро, тому що літературу ніхто не скасовував, і грамотність української мови <clears throat> також. І саме українська книжка, вона відроджує таку грамотність читання, писання, особливо така творча, яка надихатиме наших українських дітей світ пізнавати, цікаві сюжети створювати. Ми дякуємо цьому видавництву «Підручники і посібники» і покажемо наступні книжкові подарунки. Від цього ж видавництва «Підручники і посібники» дуже цікава книжка, авторка Ольга Андріяшко «Соломійка в країні загублених гудзиків». Намалювала Лілія Бабій. Ось такі дуже класні ілюстрації. Ця книжка 23-го року видана, до речі. От зараз завершиться 23-й рік. Це найсвіжіше видання, дуже таке сучасне, дуже таке актуальне. От подивіться, які тут тексти та ілюстрації. Ми вчора під час нашого ефіру провели не просто спілкування, а таке неформальне бліц-опитування. Я особисто запитував, як модератор ефіру, у Насті про її читацькі вподобання. І вона показала свою улюблену книжку, і вона її читала в ефірі, іншу книжку, ви подивитеся це в іншому сюжеті. Так от, ми з'ясували, що сучасні діти, окремі діти, полюбляють дуже такі яскраво ілюстровані книжки. Саме так класно ілюстрована ця книжка про цю країну загублених гудзиків. Коротка інформація про авторів. Ольга Андріяшко – освітянка з 20-річним стажем, тренерка з творчого письма, авторка набору творчих карток «Писати легко» та поетичної збірки «На межі». Живе і творить в Івано-Франківську, мама двох дочок. І саме для однієї з них, для Соломійки, була вигадана ця історія.
Але тільки через 12 років після створення цього тексту, надихнувшись перемогою в конкурсі «Дитяча коронація 2021», 21 рік означає, авторка книги наважилася випустити цю книгу в світ до найменших читачів. Ось так. Спочатку для своїх дітей українські письменники можуть створювати класні сюжети, а потім, коли на своїх дітях перевірено, що сюжети такі класні, мотивуючі і надихають до позитивного світосприйняття, то можна і, як то кажуть, на масове виробництво це робити. І коротка інформація про Лілію Бабій. Художниця, ілюстраторка дитячих книжок, народилася в лютому 2000 року на Вінниччині. Вищу освіту здобула в Львівській академії мистецтв, малювала змалку, тому у виборі професії вирішила не зраджувати любові до фарб. Коли Лілія ілюструє книжки для дітей, то відчуває себе безтурботною дівчинкою, для фантазії якої не існує жодних меж. Ще хочу показати вам ілюстрації з цієї книжки. От, наприклад. Або ось такі несподівані ілюстрації ми тут бачимо в сюжеті. Або ще ось такі щасливі сни, мабуть, після прочитаних цікавих книжок. Отож, ми дякуємо видавництву «Підручники і посібники» за таку дієву підтримку читацької творчості. Але це видавництво ще передало ось такі календарики. Ви бачите, що 24-й рік наближається, а пташки також люблять читати. Ну, я так гадаю, що вони не байдужі до цього, як і наш постійний учасник ефірів, наш Семенчик. Він теж полюбляє слухати всі сюжети, і він завжди є таким активним слухачем, вболівальником. Молодець, Семенчик. І тут він теж вболіває. Оці такі календарики такі ми також дякуємо видавництву «Підручники і посібники», 24-й рік. Ще така обкладинка якраз до книжки «Соломійка в країні загублених гудзиків». Ось бачите, коли ми читаємо книжку, а ще маємо таку класну обкладинку, то це додатково мотивує до такої читацької творчості. Ну і ще покажу Дитячий журнал «Джміль». Ось коли я взяв в руки цю скриньку добра, це тематична назва 11-го номеру, а «Джміль» – це чотири складові творчості: дослідження, живопис, музика і література. Плюс плакат тут. То коли я подивився, то одразу якось на деякий час якісь життєві негаразди, якісь такі проблеми в соціумі, що зазвичай можуть виникати в нашому сучасному житті, то все це якось відійшло на другорядний план, тому що я почав дивитися ось такі класні, позитивні, мотивуючі сюжети. Вітражі чудові, скляні і паперові, наприклад. Або коли почав читати першу рубрику «Відкриваємо скриньку добрих вчинків». Ось ви бачите на екрані. Чарівна скринька. А потім «Боротьба добра і зла», «Роби добро», чарівні кристали. Ми деякі сюжети читали. Обов'язково дивіться, підписуйтесь на канал Leonid gapeev «Щастя творчості», творча студія. Тут багато таких цікавих сюжетів. «Сонце моїх добрих справ». Є ще такий сюжет. Це все журнал «Джміль». Ми дякуємо редакції журналу «Джміль» і меценатам, які зробили можливим протягом тривалого часу для дітей України і Слобожанщини. Вони дарують такі журнали, і ми їх залюбки передаємо в подарунок нашим активним учасникам проєкту популяризації читання Міжнародного фестивалю «Щастя творчості», оскільки фестивальні заходи, вони обмежені в своєму часі проведення, але естафета творчості, така спеціальна рубрика, ну, для тих, хто буває так, що не встиг вчасно подати свої твори, свої сюжети, і наші учасники, вони отримали свої дипломи, свої спеціальні відзнаки, але є такі, що, ну, трошки не встигли отримати диплом. Але диплом то ж не головне, бо якщо в людини, у дитини, у її батьків у цій творчій родині є така справжня мотивація до сучасного читання, то ми знаходимо можливість цю мотивацію підтримати. Ну, диплом то вже не головне, можна наступного разу взяти участь у фестивалі і диплом отримати, але книжка в подарунок, якщо вона є, ми залюбки це робимо, передаємо в подарунок і дуже дякуємо редакції, меценатам журналу «Джміль». І це ще не всі журнали «Джміль». Ще у нас є інший номер «Підкорюємо вершини». Тут багато теж таких цікавих сюжетів.
Про гори України, Карпати, от ми робили такий сюжет в відеоефірі. Я думаю, що Насті буде це дуже цікаво. Ну і останній журнал «Джміль» має дуже символічну назву, подивіться, «Друзі поруч». Отож, ми бажаємо, щоб книжки були справжніми друзями, українські журнали, українські книжки. Але не лише книжки, а ще й українська музика. Ось ви бачите цей диск. Також передається Насті Круподер в подарунок. Ми дякуємо Хмельницькій обласній філармонії за такий чудовий подарунок. «Повій вітре на Вкраїну», заслужений артист України Микола Довгальов. Я думаю, що Настя з задоволенням послухає ці музичні сюжети і зможе створити свої творчі інтерпретації. А нашим глядачам ми бажаємо дивитись наші сюжети, читати українське, слухати українську музику. На цьому дякуємо за увагу.